Друзі, всім привіт! Ви на каналі Unuwerty Play, і сьогодні в нас буде чергове відео по грі Raid Shadow Legends, і буде воно стосуватися біжутерії. Настав той час, я вирішив записати вам відео. Чому саме зараз? Тому що скоро у нас буде відкрите якраз таки підземелля тимчасове, де ми зможемо вифармити як біжутерію, так, я думаю, і артефакти з сету перехоплення. І чому саме зараз? Дивіться, була така проблема, що в мене був переповнений склад біжутерії. І в цьому відео я вам розкажу, яким чином я чистив свій склад, чому у мене зараз, наприклад, звільнено майже 600 місця, та чи потрібно фармити вам сет перехоплення. Отже, давайте розпочинати. Пропоную розпочати з того, яким чином ми будемо якраз таки чистити нашу біжутерію. З чого ми розпочнемо? Давайте розпочнемо з, мабуть, найпростішого, що можна почистити, це банера. Чому банера? Тому що зараз в більшості своїй швидкість відіграє дуже високу ціль. Тобто, коли у вас є швидкість, ваші герої ходять швидше, відповідно, і можливість того, як ви одягнете свого героя, досить сильно залежить від банера, тому що банер дає досить велику кількість швидкості, і якщо ви дасте поганий банер, це може досить погано сказатись на самому герої. Отже, які були основні концепції того, як я продавав біжутерію? Як бачите, зараз в мене дійсно не так і багато біжутерії. Тобто в мене майже кожна фракція, наприклад, тільки банери, має по два рядочки. Раніше це могло бути набагато більше. І що ми робимо для того, щоб, наприклад, продати біжутерію, а саме стяги? Ми беремо, заходимо в пріоритет параметрів, вибираємо швидкість висока, окрім того, ми натискаємо одягнення. Пояснюю, для чого ми робимо одягнення. Ми маємо зрозуміти, яка в нас біжутерія вже використовується і чого нам не вистачає. Давайте на прикладі воїнів сутіні. Що ми тут маємо? Чому ми робимо якраз таки не розподіляти це сетами? Щоб ми розуміли одразу, які сети в нас наявні на аккаунті. Тобто, припустимо, у нас є Мікаге, котра носить сет перехоплення. Раз. Другий сет перехоплення. Два. Третій сет перехоплення. Три. І четвертий сет перехоплення. Чотири. Якщо ми глянемо на ці всі артефакти, вони в даному випадку всі різні. Окрім цього, от, наприклад, цей артефакт можна продати. Чому? Тому що у нас вже є одразу 4 біжутерії з сету перехоплення, і цей стяг буде нам не актуальний. По-перше, чому? Тому що в нього немає великих проків швидкість. Ми вибрали якраз таки швидкість висока. Бачимо, що у нас 4 стяги є, все, це нам з головою вистачить. Це і можемо продати. І таким чином ми підходимо концептуально до кожного з сету.
Дивимось, звичайний сет, котрий випадає з паучихи. Ми його взагалі стараємось не тримати. Винятки того, коли ми тримаємо сет з паучихи. Висока швидкість. І все. Тобто, дивіться, якби в мене було більше якраз таки біжутерії, котра мала високу швидкість з інших сетів, я би її залишив, а цю я би продав. Чому? Тому що в мене в загальному, наприклад, на воїнів сутіні немає швидкої біжутерії, ну, саме стягів. І тому, щоб це компенсувати, я ще залишаю стяги з паучихи. Дивіться, в мене є п'ятизірковий, є, наприклад, ще один п'ятизірковий, наче поганий стяг, але він все одно швидше, ніж ті стяги, котрі в мене наявні. Окрім цього, що ми ще дивимось? Як я вже сказав, ми дивимося ще також на те, з якого сету цей артефакт, біжутерія і так далі. Тобто, в даному випадку ми розібрали перехоплення, ми розібрали базовий, ідемо далі до збереження. Я вам рекомендую залишати дві стяга, два амулета, два кільця, хоча б два, якщо вони хороші, збереження. Якщо вони прям зовсім погані, продавайте. Чому? Тому що якщо у вас, припустимо, буде збереження взагалі з поганими статами, воно не буде носитися. Але навіть так один артефакт залишіть. Який би він поганий не був, ви його залишаєте і колись те він заграє. З даного прикладу ми можемо також глянути, наприклад, на те, що у нас є кам'яна шкіра. Іначе погана кам'яна шкіра, але все одно два артефакта ми залишаємо. Крім цього, надшвидкість. Чому залишив тут дві надшвидкості? Зазвичай одну залишаю, тому що надшвидкість, власне, не супер прям сильна історія, але тим не менш. Тут я залишив дві, тому що це воїни сутіні і їм потрібна швидкість. Дуже велика кількість героїв потребують якраз таки швидкість. Надшвидкість компенсує нестачу швидкості за рахунок того, що герой може залитися. І тому тут залишив саме два стяги. Ось, окрім цього, дивіться, залишив один стяг кровощита, наче погані проки, взагалі немає швидкості. Але одну штучку рекомендую залишати. Чому? Тому що це є ефективно. Якщо вам, припустимо, не вистачить одного артефакту для того, щоб зібрати сет, ну це буде якось не дуже. Так само згубність, наче погана згубність. Ну, типу, дивіться, проки жахливі. Але ніндзя носить, тому що якраз таки згубність є, комплектує 6 частинок, і ви це можете використовувати. Переходимо далі. Наприклад, у нас є сет несмертної орди. Тобто, бачите, все, що окрім одягнених, в мене вже продано. Коли в мене буде безкоштовне перевдягання, я ці дві біжутерії також продам. І як я тут керувався тим, що залишити? Як бачите, на Харімі також у мене один атрибутик з сету нівечення. Відповідно, він також залишився. Він теж має мало швидкості, але я його залишив. Таким самим чином ми керуємося і далі. Тобто ми дивимося, яка в нас є загальна біжутерія, саме в даному випадку стяги. Дивимось на швидкість. Якщо у вас висока швидкість якраз таки в звичайних з паучихи, залишайте, це не супер критично. Але далі ви вже дивитесь і формуєте те, що ви будете залишати далі. До прикладу, є ось такий от стяг, і ми його будемо продавати. Чому? Тому що в нас є раз стяг, два стяг, котрий уже кращий, тому що і там, і там атака, але тут кращі проки. Три стяг, тому цей стяг можемо продавати. Але чому не продаємо цей? Наче дуже погані проки, наче все, ну, погано. Але він єдиний, котрий є з кам'яної шкіри. І в нас немає, так би мовити, альтернативного варіанту для того, щоб одягнути щось з кам'яної шкіри. А кам'яна шкіра потрібна. Тому який би поганий цей стяг не був, ми його залишимо. Переходимо далі. Дивіться, відступники. Дуже поганий стяг, але він залишився. Тому що один атрибут з сету дуже бажано, аби був. Так само дивіться, надшвидкість, ну наче не суперсильна, хоча це ще непогано, могла бути гірше. Але ми її залишаємо. Тепер дивимось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут дивіться, один прок продали. Ще один також продали. Чому? Тому що ці стяги не будуть використовуватись. У нас є набагато кращі альтернативні варіанти. До прикладу, навіть ось цей або цей теж дає точність, але дає більше швидкості. Зараз мета швидкості. Відповідно, чим швидше у вас буде біжутерія, тим швидше буде ваш герой, і це буде набагато ефективніше, якщо ви будете використовувати саме швидку біжутерію. Да, ви скажете, можливо, що вона п'ятизіркова. І що? В неї непогані проки, непогана швидкість. У мене, наприклад, є фракції, де взагалі погані якраз таки проки в банерах. І щоб це якось компенсувати, ми залишаємо, тому що, власне, в нас немає як такого альтернативного варіанту. Дивимось варварів. Наче у нас є крутий дійсно банер на цьому, на варварах. Чому я залишив ще? Тому що, власне, тут такі герої, що, в принципі, їм і захист, і здоров'я буде нормально. Тому я залишив дві комплектуючі, вони не найгірші, нехай будуть. Така біжутерія буде, в принципі, непогана. Тобто ми продали майже всю стандартну, тобто якщо ми глянемо на стандартну з неодягнених, її взагалі немає. Але якщо дивитися на іншу, то ми її продали. Дивимось ще.
Наприклад, бачимо, що в нас тут є три біжутерії з кам'яної шкіри, і вони всі три погані. І щоб не вибирати, яку з цих трьох поганих штук ми будемо продавати, я залишив всі три. Чому? Тому що це кам'яна шкіра. Кам'яної шкіри багато не буває. Тобто ви залишили, да, зрозуміло, ви маєте її чистити, але якщо у вас дуже складно обрати між тим, ну, типу, що те гівно, що те гівно, залишайте всі гівна, що у вас є, тому що це кам'яна шкіра, як би це не звучало і так далі. Думаю, основну суть ви зрозуміли. Також я стараюся залишити нівечення, хоча б одну комплектуючу. Дивіться, є ось така, скасувати перезарядку. Одну, якщо у вас плюс-мінус нормальні проки, можна залишити. На контратаку теж, тільки якщо нормальні проки. Дивіться, протидія. Наче не найгірший, але не найкращий зараз варіант як сету з біжутерії. Але, в принципі, якщо там не дійсно не супер погані проки, залишайте, можливо, колись та й пригодиться. Далі, демони. І якщо глянемо тут, у мене є дійсно ось такий, от, наприклад, стяг, і він поганий, але в мене що є варіанти? Ні, варіантів в мене особливо немає, тому що все інше, ну, банально відсутнє, тому ми його залишаємо. Так само, як без збереження. Дивіться, який поганий на збереження. Да, я розумію, у мене є ще ось і ось, але, власне, нехай він буде, тому що тут є захист плюс захист, і це може компенсувати якомусь герою, котрому не супер потрібна швидкість, але потрібно зібрати якраз таки 6 або 9 кусочків збереження. Тому, коли ви чистите якраз таки біжутерію, будьте з цим дуже акуратні. Чому залишив цей? Тут хороші стати, тобто йде здоров'я, здоров'я основне і швидкість. Тобто тут дуже хороший стяг на саппорта, тому я його залишив. Якщо в мене в майбутньому випаде з якогось іншого сету хороший стяг, оцей я продам, а той залишу. Ось. І саме за такою концепцією ми стараємось все і розібрати. Тобто от тут ми бачимо, наприклад, нівечення. Взагалі погане, гірше нікуди, але одну штучку залишіть. Гаразд. Стяги, як їх розбирати, ми наче засвоїли. Переходимо до амулетів. В амулетів швидкості немає, ми її не вибираємо. Але за чим ми будемо якраз таки дивитися, чи потрібно нам залишати, чи не потрібно. Правильно, за опором і точністю. Одразу обираємо обидва цих параметра і дивимось на те, що в нас залишається. Залишається та ж концепція, тобто ми дивимося, щоб в нас було хоча б один-два представника з сету, і вже чистимо відповідно до цього. Дивіться, наприклад, у мене є сет на швидкості, і він тільки один з якраз таки воїнів сутіні. Я його навіть не качаю, тому що він все одно залишиться на моєму аккаунті, тому що кращих представників немає. Чому залишиться цей? Тому що тут є КУ. Тут, як бачите, КУ немає. І я їх, в принципі, позалишав, тому що як затичка, воно ще може використовуватись. Але, наприклад, тут у мене два проки Тут 2 проки плюс 1, тут 1 прок. І типу, якщо зараз ми його качнемо і випаде захист або КУ, ми його продаємо. Чому? Тому що в мене вже є кращі наявні представники з цього ж самого сету. І оскільки тут немає КУ, ну, фактично як основного стату, це не є ефективно. Тому ми його продаємо. Також раджу залишати вам бажано якраз таки нестримність, тобто сет з облоги. Але дивіться, в мене вже є один. Відповідно, є ось такий, він на атаку. Продаємо. Він нам не потрібен. Да, підходьте до цього обережно. Чому? Тому що, наприклад, сам сет нестримності, якщо у вас один, наприклад, одна штучка, вона ще дає 40 точності. Не забувайте про це. Тобто, фактично, у вас є амулетик, у вас є кілечко, у вас є, наприклад, стяг. Ви дивитесь і плюсуєте 40 точності. Тобто не дивіться просто на те, що тут вам біжутерія дає, як вона виставила по цим параметрам. Ви ще плюсуєте ті стати, котрі вам може дати той або інший амулет, кільце, стяг. Але в даному випадку це ми продаємо. Дивимось далі. Та ж сама ситуація відбувається з згубністю. В мене банально немає альтернативних варіантів, тому я це залишаю. Без різниці, багато опору, мало опору, воно є. І так само ми можемо глянути якраз таки, наприклад, на збереження. Збереження в мене раз і два. Тобто тільки дві штучки. Все. Яким би поганим друге не було, ми залишаємо. Тому що воно, в принципі, пригодиться, тому що сет на ходу. Шкіри у мене, наприклад, тут більше. І оскільки шкіра дійсно круто грає, я її також стараюся залишати більше. Йдемо далі. Та ж сама ситуація в мене з дворфами. Якщо ви побачите, в мене є тут шкіра, є якраз прицільність, і прицільність ми також стараємось не супер багато її залишати. Чому? По-перше, прицільність ми виформимо по новій. По-друге, тут має бути тільки плюс-мінус хороші стати. Чому це я залишив? У мене один червоний проквопір, здоров'я і захист. І є здоров'я якраз таки основним. Тобто це хороший якраз таки амулет для саппорта, котрий дає досить велику кількість опору, якщо подивимося відносно остальних. І, в принципі, дає ще додаткові хороші стати. Але чому залишив я цей? Тому що тут базовий йде КУ. Тобто, якщо я колись візьму, перефарбую, і тут в мене буде КУ-КУ, цей амулет буде краще, ніж, як, наприклад, ось цей. Оцей, як тільки в мене буде перевдягання, я його продам. Да, я розумію, тут хороші стати додаткові, але оцей буде відігравати кращу роль. Давайте порахуємо. У нас є 12 плюс 11, це у нас буде 23. Якщо ми подивимось тут з гліфами, це в нас виходить 39, плюс гліфи. Гліфи можемо, в принципі, зараз забути, вони не настільки актуальні. 39, а тут, в свою чергу, 23, але ще плюс 20 за рахунок точності, відповідно 43. І враховуючи, що тут буде ще більше КУ, оцей амулет конкуренції не витримує.
Я думаю, в цьому ви зрозуміли. По таким критеріям ми перебираємо і все інше. Тобто залишаємо одну штучку з сету, одну-дві, в залежності від того, який це сет є. Припустимо, якщо це збереження або шкіра, старайтеся залишати по дві, тому що вони хороші. Хороші сети, вони на ходу і бажано, щоб вони у вас були в великій кількості. Ось, далі, надшвидкість також старайтеся залишати, сет забою старайтеся залишати, сет з міста також старайтеся залишати, тому що вони теж дуже корисні. Наприклад, якщо ви берете сети з кузні, нівечення, старайтеся залишати, тому що 9 кусочків краще, ніж 6. Да, 6 уже непогано, але це допомагає вам зібрати ще більш потужнішого героя. І переходимо, мабуть, до найскладнішого. Чому до найскладнішого? Тому що досить суб'єктивно, як продавати кільця. Я навіть, до речі, їх ще всі не перебрав, я цим не займався, тому що я 3 години перебирав всю іншу біжутерію, і тут є чим зайнятися. Але основна концепція тут в чому? Ті кільця, котрі у вас є з паучихи, вони мають мати дуже хороші проки. До прикладу, давайте розберемо воїнів сутіні. В мене є, наприклад, якраз таки Мікагі. Подивіться, супер кільце. Далі дивимось це. Воно теж дуже хороше, воно дає багато атаки, дає багато якраз таки здоров'я і захисту. Це кільце не треба недооцінювати, тому що інколи вашим ДД може не вистачати, саме ДД від атаки, може не вистачати якраз таки виживання. І це кільце буде хорошим варіантом. Його я не раджу вам продавати. Є ось таке кільце, теж хороше. Це вже набагато гірше, ніж ці два, але воно збереження, і тому воно залишається. Якщо ми глянемо далі, у мене згубність. Тобто згубність, інші якраз таки сети ми по дефолту залишаємо. Але якщо подивимось далі, от мені випало якраз недавно таке кільце з нівечення. Дивимось, у нас є одне кільце знівечення, друге кільце знівечення, і дивимось на третє. Порівнюємо їхні стати, бачимо, що тут здоров'я, здоров'я. Відповідно, це ми можемо продати. Тобто, таким чином ми дивимось, підбираємо сет, бачимо дві штучки, наприклад, чи є конкуренція, перебираємо між собою по статам, порівнюємо, що гірше, продаємо. Чому залишилось це? Тому що воно одне, одне єдине, тому ми його тут і залишаємо. В нього фактично немає конкуренції, тому що це єдиний представник сету, і тому воно залишилось на аккаунті. До прикладу, отаке кільце, супер кільце, воно взагалі якби не перевершене. Тут кільце погірше, але я знаю, що в мене є таке, і як альтернатива ще це. В принципі, це одягнено на Масамото, котрий його я досить рідко використовую. Стати тут непогані. І тому, якщо ви дивитесь на те, чи продати якесь кільце з паучихи, дивіться на те, що У вас мають бути всі проки в активні хороші стати. Тобто, припустимо, 2, 3, точніше, 3, 4 проки у вас мають бути хороші. Наприклад, раз, 2, 3, четвертий поганий. Але кільце не погане, тому що це дуже хороше кільце для саппорта, тому що активний стат, два ще активних стата і саме базове активний, тому ми його залишаємо. Так тут. Два активних, ще один активний, один неактивний, флетовий. Залишається, тому що в загальному, якщо у вас є таке кільце, воно непогане. Але дивіться, не викачуйте ці кільця, якщо ви бачите, що у вас є альтернативи з сетових кілець. Припустимо, це кільце і це я викачав давно. І продавати зараз я не бачу необхідності. Чому? Тому що, в принципі, дійсно хороші проки. І якщо ми їх продамо, ну, ми втратимо вигіду за рахунок того, що ми якби витратили колись срібло на це, витратили дійсно велику кількість срібла на це. І продавати ось таку біжутерію не дуже варто. Варто було б її продавати, якби, наприклад, вона була п'ятизіркова, там були погані проки, і таким ми також будемо займатися. Тобто, чим далі еволюціонує ваш аккаунт, тим вам треба прискіпливіше ставитися до своїх біжутерії, атрибутів, до всього, що у вас є в інвентарі. Тому що воно поступово стає не настільки конкурентоспроможним. І таким чином вам і треба перебирати. Наприклад, бачите, у мене немає серед воїнів сутіні якраз таки сету з облоги. І ось тут я не перебирав, але я бачу, що в мене є два кілечка. Це не просто кілечка. Навіть якщо тут буде два флетових стати, от зараз знову випаде здоров'я, я все одно його залишу. Тому що це ще плюс 40 точності або плюс 5 швидкості. І тому таке ми залишаємо. Також раджу вам залишати якраз таки кровощит. Один хоча б на фракцію, щоб у вас був, тому що фракційний кровощит дуже корисний. У мене в даному випадку 2, але це я ще не викачував. Якщо тут будуть хороші якраз таки проки, я його 100% залишу. І по такій аналогії ми проходимося по всім фракціям, стараємося залишити тільки те, що нам потрібно. А як можна, в принципі, перевірити активні стати тут? Ми можемо це прибрати, тому що воно не актуальне, і можемо зробити ось так. І таким чином ми підберемо якраз те, що має найбільше ефективних статів. І як бачите, дійсно, у мене, якщо взяти біжутерію з воїнів сутінь, котрих я перебирав, у мене тут якраз таки найбільше ефективних статів з паучихи, і тому ми її залишаємо. І якщо, припустимо, ми будемо бачити, що в нас не витримує конкуренцію якесь кільце з часом, тобто воно випадає, наприклад, як на цьому бурангірі, ми його просто продамо. Але це, наприклад, не будемо, тому що в нас захист основний, два захисти тут проки. В мене банально, типу, не вистачало, наприклад, срібла, щоб його докачати на 16. Такі, в принципі, прецеденти також можуть бути присутні. Все залежить, насправді, від вашого аккаунту. Якщо у вас вже заповнений склад, скоріш за все, ви вже мідгейм і вище. Відповідно, вже починається якесь сортування, і вам потрібно підходити до цього набагато серйозніше.
Так, ну, думаю, основні концепції з приводу того, як ви маєте чистити біжутерію, я вам надав. Не дивіться на те, що, припустимо, є кліше, що якщо це амулет, то він атака і він має 100% продаватися. Ні, дивіться, в мене амулетів багато з атакою. Але, наприклад, вони можуть бути єдиними представниками сету. Якщо це просто кільце, котре є з павучихи, мабуть, 90% ми його продамо. Хіба що це фракція, де є бомбовики. Але якщо це не там, залишіть. Наприклад, ось тут це я можу продати, тому що в мене є ще один представник. І, наприклад, це можу продати, тому що в мене ще два представника є. Але якби це був сет, котрий один в своєму роді з цієї фракції, залишіть, навіть якщо це атака. Тому що, в принципі, якщо подивитись на амулети, нам головне не ті плоскі стати, котрі будуть в основі, а те, чи дадуть вони, наприклад, нам той самий опір і точність. І якщо, припустимо, у вас буде амулет, основа атака, котрий буде мати по два проки в опір і точність, він буде набагато краще, ніж якийсь амулет з, наприклад, здоров'ям, але буде мати плоский захист. Ну і толку нам з нього. Ну, типу, не настільки багато толку буде. Тому дивіться акуратно, перебирайте, і я розумію, це займає дуже велику кількість часу, але в чому основна суть? Коли ви перебираєте біжутерію, ви отримуєте супер велику кількість якраз таки срібла. І це срібло ви можете одразу ж якраз таки реалізувати, тому що ви можете прокачати якусь біжутерію, котра вам вже сподобалась. Наприклад, випало 3 проки, качайте далі, отримаєте 4 і зразу покращите таким чином своїх героїв. Тому час від часу потрібно цим займатися. І я надію, що це відео вам допоможе в майбутньому, коли ви будете перебирати біжутерію, зрозуміти, яка біжутерія має залишитись на вашому аккаунті, а яку біжутерію ви маєте продати. А з вами був Unuwerty Play. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, залиште коментар і напишіть в цьому коментарі, що ви думаєте з приводу того, яку біжутерію треба залишити, яку треба продати. А ми зустрінемось з вами або на наступному відео, або на якомусь стрімчику. Бувайте!